У місті Буськ розпочала свою діяльність резиденція Святого Миколая. Докладніше у сюжеті.
Саме основне, так як в нас зараз війна в країні і дуже, дуже багато дітей бажають миру. Є діти, в яких батьки на війні воюють, вони бажають, щоб скоріше тато чи там мама вернулися додому. Ну і перемоги. Саме основне, що нам, що зараз бажають самі всі, всі бажають перемоги.
Нещодавно на площі міста Буськ також для малечі відчинила свої двері резиденція Святого Миколая. Тому з цієї нагоди маленькі жителі та всі бажаючі мали можливість завітати до резиденції, яка працювала з третього по п'яте грудня.
Темно була?
Так.
Віршик розкажеш?
Так.
Розкажи віршик.
Запитав Господь, що хочеш за тв- за свої заслуги. Ти хочу, Господи, я хочу. Раз у рік на землю ти завітати в кожну хату, всіх вітати з на Різдво, чемним дітям роздавати подарунки за любов.
Протягом цього часу дітки з батьками завітали на зустріч з Миколаєм, під час якої маленькі гості трішки розповіли про себе, чи були слухняні, чи добре вчилися. Так само діти мали можливість розповісти улюблений вірш чи заспівати пісню для Миколая.
Починали резиденцію як з, з міською радою Михайлюк Назар і, відповідно, я.
За свої старання та чемність протягом усього року діти отримали солодощі та іграшку, яку взяли зі собою на згадку. Співорганізаторами дійства є Буська міська рада та товариство з обмеженою відповідальністю «Галицька здоба», які підготували подарунки дітям до Святого Миколая. Так само протягом святкової зустрічі присутні мали можливість долучитися до збору коштів на потреби Збройних сил України. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».